Вітаю! Сьогодні у нас дуже така цікава робота. Будемо копати батат. Ну що ми робимо? По-перше, не знаю, що з цього вийде, тому що я перший рік без капельного поливу це все садив просто під агроволокно. Першим ділом прибираємо гудення. Просто задираємо і відрізаємо кущі. Дивився інші відео, хто вже копав, ніби кажуть, що в цьому році врожай не дуже. Ну, це й не дивно, в принципі, тому що досить прохолодні ночі були. На батат це у нас рослина східна. Тому не дивно, що це їй не дуже сподобалось. Але побачимо, що з цього вийде. Ось просто прибираємо, враховуючи те, що батат поки що у нас не хворіє, то це гудення я не викидаю, я його використовуватиму на високі грядки. Зазвичай його закопував просто. Це буду робити до весни, на протязі зими, як буде нормальна погода, буду робити високі грядки і в них закладати його. Безкоштовне добриво, чому б і ні. Отже, гудення прибрали, прибираємо агроволокно. Досить давно я не поливав його, щоб він нормально висох, щоб нормально зберігався. Отже, момент істини. Сорти я залишав собі такі, що тримаються кучі, щоб далеко не розростались. Ну, таке собі. Один обрізав.
Ну, цей кущик ще. Вон два клубні. Тут кілограмчика півтора. Ну, не дуже. Не знаю чому, правда. Чи причина в тому, що без капельного поливу, чи причина в тому, що холодні ночі були. Бачите, ті сорта, що ми лишили, вони всі тримаються досить кучно. Тому що були такі, що потрібно було розкопки робити, викопувати там метр на метр площу. Ось теж нічого, такі бурячки по формі як бурячки. Ось такий результат. В порівнянні з минулим роком то не дуже. Отже, щоб час не займати, зараз промию, складу в ящики, покажу результат. Ось наш результат з 12 кущів. Що хотів показати. Зараз йду це все перемивати. Чому це окремо у нас? Це у нас відібрані на розсаду. Потім взимку покажу, в кінці зими покажу, як їх правильно на розсаду висаджувати. На розсаду беруться тільки великі клубні із гарних врожайних кущів. Отже, якщо там на кущу буде один, допустимо, великий клубень, він не береться на розсаду, тому що в нього вже заложена врожайність не дуже велика. Тобто це має бути гарний кущ, де декілька великих. Тоді буде гарний результат. Беремо знову щось такі невеличкі, але вони мають бути такі, як картопля. Отакі, в принципі, немає сенсу брати, тому що вони досить жорсткуваті. Такі тонкі. Їх не почистиш, а якщо їх запікати так, то вони досить жорсткі. Тому ці всі малесенькі лишаються перегнивати. Це у нас на харчування піде, це у нас піде на розсаду. Звісно, на розсаду на таку кількість буквально пару бульб потрібно, але є постійні клієнти, які в мене постійно беруть розсаду, тому для них то теж висаджую. Заодно це великої праці в цьому немає.
Отже, перемиваємо, обов'язково перемиваємо, не тремо ні щотками, нічим, просто перемиваємо водою, змиваємо землю. Це для кращого зберігання. Оці всі обломані місця, ось, наприклад, розрізане місце. Нічого страшного абсолютно, до весни буде зберігатись, воно тут потім заросте такою плівочкою жорсткою і буде чудово зберігатись. Тому це не проблема. Отже, перемиваємо, ні в якому разі не зберігаємо в погрібі, тому що погниє. Найкраща температура близько 18-20 градусів для зберігання, і це має бути, ну, десь, ну, це жиле приміщення більш за все, тому що має вологість бути близько 50%. Такий ось у нас в цьому році результат не дуже, скажімо так. В минулому був рази в два кращий. Щоб ви розуміли, найбільший клубень батату в минулому році був 2 кіла 170 грам. Ну, а це такий до кілограма, тут навіть кілограма немає. Не бійтеся, вирощуйте батат, в цьому нічого складного немає. Не кропити не потрібно, нічого робити. А рослинка ця смачніша і корисніша, ніж картопля. Тому взимку покажу, як буду робити розсаду. На все добре.